А шо, русские, я так смотрю, вы, ну так, серьезно настроєні возродить Совєцький Союз, да? Причому ровно тими ж методами, якими він в своє время і создавався. Через брехню, жестокость і насилие. А це ті інструменти, якими Росія владіє лучше всіх в мире. Їх у неї на всіх хватить. У неї єдине, чого не хватає, це понімання, чого через от це все, чого ніхто не спішить е, до неї в її объятия. А що то, ну от прям як назло, ровно наоборот.
Это Гончаров. Из восемнадцати граничащих с Россией стран мы не конфликтуем, не имеем территориальных споров, не воюем, не пытаемся сменить власть в трех. Монголия, Северная Корея, Беларусь. Также я бы выделил Грузию, где все же стиль отношений с Россией как качели и зависят от конкретной партии у власти. Китай имеет претензии на часть территорий. Когда-нибудь они всерьез заговорят об этом. Казахстан экономикой в сторону Китая, а политикой в сторону Запада. Токаев не очень устраивает Путина. Азербайджан разгорается прямо сейчас, но, судя по быстрой реакции Баку, там были готовы к этому и не против завершить дружеские отношения. Остальные — это страны Европейского Союза и НАТО. Их упустили давно и по своей глупости. П С. Ну, про Украину все понятно.
Ну, хоч з нами все понятно, ви даже собі мало представляєте, наскільки це приємно чуть. І даже з учетом той жесточайшої війни, яку ми зараз переживаємо, нам багато хто даже заздрить. Бо, ну, вони, многі з них там ще тільки починають цей свій путь до совершенства, до всепонятності. І, походу, там ще даже на що-то смішно надіються, мол, да перебіситься Росія, не перебіситься.
Азербайджан потребовал от Р Ф компенсации в связи с гибелью и тяжелыми телесными повреждениями азербайджанцев. На встрече с заместителем министра иностранных дел Азербайджана Аразом Азимовым российской стороне был выражен протест в связи с недружественными действиями и шагами, наносящими ущерб отношениям между двумя странами, передают азербайджанские СМИ.
А е, що такого нового ви цим своїм протестом Росії сообщили? Вона ж свідомо це все робила, спеціально. Чисто заради проявлення своєї звірячої жорстокості. І ви, коли оце все замітили, а ви не могли це не замітити, ви усе ще потайки надієтесь з нею отакою коли-то дружить?
Азербайджан выставил ультиматум России для нормализации отношений.
Мене, чесно скажу, мене як-то навіть не драйвує слово ультиматум. Мій офігіватор як-то от прям останавливается на терміні нормалізації отношений. То есть, подожди, давайте я ще раз переспрошу. Ви со страной, яка подобне дозволяє собі в ваш бік, ви з нею согласні як-то нормалізуватися? Ну так тоді це проблема в вас. З Росією проблем нема, там і так все понятно.
МИД Азербайджана сегодня призвал Россию расследовать задержание азербайджанцев в Екатеринбурге. Я что-то не понял, а какое дело Министерству иностранных дел Азербайджана До российских граждан?
О, так ми ж все це вам з дві тисячі чотирнадцятого года і говорим-то. Я чуть не понял, а какое дело Министерству иностранных дел России до українських граждан, яких ви абсолютно не стесняючись полізли війною от других українських граждан защищать. І їх же в первую очередь якраз, кстати, і поубивавши. І тут вдруг таке озарение, коли все це приміряло на вас.
С какого вообще перепуга решили, решили лезть в наши внутренние дела? У них, видите ли, тут соотечественники. Соотечественники, забирайте их. Если вы так беспокоитесь за соотечественников. Их тут, тут два-три миллиона.
Колян, э, слушай, а ти свою тетрадку ніколи ніде не теряв? Ну, подивись, тут, ну вони ж слово в слово у нас усе списали. Откуда вони це взяли? Вони ж нас ніколи навіть не слушали. Забирайте все це своє гамно назад, забирайте, нехрен лізти в наші внутрішні діла. Соотечественники у них тут, бачите, тут. Чого вам не нравилось, коли ми от це все вам говорили? І тепер ви слово в слово вивалюєте то, от це все Азербайджану, прекрасно ж догадуючись, хто за ним стоїть. Сказать хто? Я скажу, да, Колян, стань, пожалуйста, на место, не лізь поперед батька в кадр. Ну дай я хотя бы интригу потяну, а. Щас я тебе назову.
Кремль обвинил Украину в разжигании конфликта между Россией и Азербайджаном.
А я знав. Знав, я, я це чувствував з першої секунди конфлікту. Ну, ну не сам же ж Азербайджан всю цю русофобію придумав. Це наша робота. Наша. Це ми. Це ми заставили русських бидло-ментов проявити свою тупу агресію за національною ознакою. Ми, ну, русські самі б до цього не додумались. Ні, їх буквально, ну, кругом за ручку водить надо. Колян, чо стоїм? Набирай Зеленського, спитай, що їм далі делать. Послухають його, послухають.
Российский сенатор. В общении с нашими кавказскими соседями Зеленский начал чувствовать себя очень вольготно. Провокационное поведение Зеленского не перестает удивлять. Теперь уже и на Кавказе. Об этом в соцсетях написал председатель Комитета Совета Федерации эр эф по международным делам Григорий Карасин. Он под патронажем своих дирижеров из Лондона и Брюсселя осваивает роль координатора в дальнейшем раздувании антироссийских настроений на всем постсоветском пространстве. Хозяева довольны и поощряют это не только морально, но и материально.
А що вас удивляє? А! Отут! Отут ми весь ваш Кавказ оцей держимо. Отут. Держимо його так на поводку, кормим, поїм, морально поощряем за хозяйские, естественно, деньги. То есть, я так понял, Советский Союз, він таки действительно возвращается. Ну, так от, це ми його вже собираємо. Мы, а вам оставляем всякие грязные ненужные ошметки, типа вы там вспоминали, там Беларусь, Монголия, Северная Корея. <laughs> Ото з ними свій совок і стройте, а наше не трожте. Бо все остальне це теж наше.
Армения обрывает связи с Кремлем. Напряжение между Москвой и Ереваном нарастает. Конфликт между Москвой и Ереваном обострился на фоне дела Самвела Карапетяна, российского бизнесмена армянского происхождения. Недавно он был арестован по обвинению в призывах к насильственному захвату власти. Москва очень болезненно отреагировала на арест своего человека в Армении. Фактически Ереван начал процесс разрыва зависимых отношений с Кремлем, что властям эр эф очень не нравится.
Ти диви, під нашим патронатом даже два цих абсолютно непримиримих суперника, і ті можуть про щось договоритися. Ні, вони реально можуть, вони вже даже питаються це зробити.
Стало известно о встрече глав Армении и Азербайджана в ОАЭ. Алиев и Пашинян планируют встречу в Дубае для обсуждения мирного соглашения.
А всього-то що для цього треба було? От всього-то. Всього-то взяти і исключить Росію з числа помощників, яка ніколи нікому ніфіга не допомагає, тільки путається під ногами і постійно лізе в усі щілини. І діло тут же пішло, коли навіть ще рани старі не всі позагоювались.
Армения, Турция и Азербайджан исключили Россию из соглашения по Зангезурскому коридору. По букве этого документа Россия не будет иметь никакого контроля над коридором и фактически будет исключена из него. Как поясняют аналитики, формирование новой региональной оси, открыто бросающей вызов российскому влиянию в Закавказье, грозит пресечь возможность сухопутного взаимодействия между Россией и Ираном.
А це, я, я извиняюсь, а це теж ми постарались, или тут Россия поджопников без нашого благословения кто получила? Та ні, ну ні, ні, не могло тут без нас обойтись ніяк не могло.
В Госдуме заявили, что Армения пошла по пути Украины после угрозы Еревана заблокировать российские каналы.
А це ви їх, я извиняюсь, ви їх напугать или наоборот раззадорить собрались? Що, щоб не піти нашим путем? Оце все гамно надо закривати побыстрей і закривати якомога жорстче. Свого Медведчука вони закрили, к счастью, бачите, до того, а не после. І по нашому опиту всі вже поняли, що треба робити, щоб не було поздно, і робити срочно.
Перенимают опыт Украины. В Киргизии будут штрафовать за русский язык. В Киргизии приняли закон, обязывающий говорить на киргизском языке. За незнание будут штрафовать, а вещание СМИ на нем должно составлять не менее шестидесяти процентов.
А я б зараз киргизьку власть, от при всьому до неї уважении, я б її зараз сам оштрафував. За малодушничество. Чого тільки шістдесят? Нахрена вам остальні сорок? Це ж ви на целых сорок процентов повышаете собі риск потенциальных проблем. Вам из всього русского языка достаточно только пять матюков выучить, чтобы потом ними с Россией на равных общаться.
Узбекистан обвинил Россию в грубом обращении с мигрантами и потребовал соблюдать права человека.
С- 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 Соблюдать що, я не понял? Ви що, не замітили, що у русских чоловіків ніяких прав нема, вообще нема. Вони навіть не розуміють, що ви від них требуєте зараз. У них другі стандарти в ходу, з вашими вони вже ніяк не совмістимі.
По пути Украины среднеазиатские республики С Н Г готовятся к переходу на стандарты НАТО.
А там Казахстан, Киргизстан, Таджикистан, Узбекистан, яких ви чим більше нами пугаєте, тим більше вони бачать перспективу именно в нашому путі. І, і ніякої вони з вами вони вже не бояться, вже не бояться. Бо вони вже бачать, що вас на всіх не хватає, вас на одних нас не хватає. Ви у нас уже так ув'язли, що вже не знаєте, як від нас вилізти. А коли там яким-то чудом ще й вилізете, ви з офігенням побачите, що Совєцький Союз, він уже состоявся. Уже без якої-то вашої участі там. Главним связующим, мотивирующим фактором якого буде противостояние Росії. Це буде такий мощний Совєтський Союз, в якому ми в цьому союзі одне одному багато що можемо посоветувати. А більше ні для чого другого він усім нам нахрен не впав. Так, ну і тепер давайте про противостояние, як то кажуть. Е, поговоримо про його, так би мовити, забезпечення. Тут у нас якраз початок місяця, да, і, ну, якраз хороший час отчитатися, як то кажуть, за минулий. Минулий місяць я практично весь вам пронив про те, що по волонтерці у нас там були такі великі проблеми, велика дирка, великі мінуси. І от, знаєте, я так от нив, нив, нив і винив, як то кажуть, під кінець місяця. Я дуже дякую всім, хто активізувався. Ми дуже серйозно підтяглись. Ми, ми все одно лишились в мінусі, але в такому невеличкому, більше я вам скажу, якби там одні партнери наші, які обіцяли взяти частину витрат на себе, і вони цього так і не зробили, на жаль. Так от, якби вони це зробили, ми б ще й в плюсі вийшли. Ну, як, в якому плюсі? Ми б все це <laughs> зараз би успішно все це б засадили, бо, ну що, пішов новий місяць, пішли нові витрати, витрат багато, і вони усе ще збільшуються, у нас там і зв'язок, і автомобілі, і все це. І воно так, знаєте, невпинно потрошечку росте, по тому, як росте наш полк, який ми з вами взяли під опіку. Я просто нагадую, я зараз говорю про допомогу Збройним силам України, Силам оборони України. Ми тримаємо під своєю опікою сто двадцятий окремий розвідувальний полк, який дуже, я вам скажу, дуже гарно себе проявляє зараз на передку. Хто підписаний на його офіційний канал на Ютубі, на Фейсбуці, на все, ну, той все це бачить, можна сказати, постійно і регулярно. Хто не бачить, обов'язково підпишіться. Я зараз вам тут посиланнячко дам на YouTube канал, а там же є все. Там є Facebook, є доволі таки потужний TikTok, є Instagram, є X, ну, Коротше, там ви усе це знайдете і побачите, у в що ми з вами вкладаємось. Вкладаємось досить непогано і досить класно. Я ж кажу, минулий місяць, який я там весь проплакав, вийшов, ну, такий більш-менш нормальний, враховуючи величезні витрати, які у нас були. Сподіваюсь, цей місяць буде трішки, може, спокійніший, але, ну, він уже мінусовий. Але я ж думаю, ми з вами зараз напряжемось, правильно, і так, щоб підкинемо, і дуже допоможемо нашим хлопцям, яким зараз, хоч вони і там, я хвалю, що от вони роблять класні речі, ну, їм важко. Ви самі знаєте, чим далі важче. Так що давайте допомагати З С У, давайте допомагати сто двадцятому окремому розвідувальному полку. Як робити? От, будь ласка, у вас на екрані зараз два ку ар-коди. Все, що треба, це просто навели смартфон, класнули, у вас з'явилась відповідна менюшка. Один з цих ку ар-кодів веде на банку в Монобанкові, другий на конверт в Приватбанкові. Все чудово працює з будь-якого куточка світу, з будь-якого банку. Навели, класнули, нічого не зазначаємо, не пишемо додатково. Ви там бачите в меню і банки, і конверту, що це на сто двадцятий окремий розвідувальний полк Збройних сил України. Перевели свій донат, ми його потім використаємо дуже успішно і удачно за призначенням. Значить, якщо цей варіант у вас чимось не годиться, будь ласка, в першому прикріпленому коментарі або в коментарі до цього відео, е, в, в описі до цього відео, там є маса інших варіантів, зокрема і ці, вони там теж описані. Там є картки двох різних українських банків, є короткі посилання, є, знову ж таки, посилання на банку і на конверт, там є, ну, більш такі альтернативні варіанти, які в першу чергу цікаві можуть бути тим, хто живе за кордоном України. Значить, PayPal, Skrill, Bitcoin гаманець, там є наша сторінка на GoFundMe, яка чим, чим хороша, там можна робити анонімні платежі. Ніхто не буде знати, від кого цей платіж надійшов, в тому числі і ми. Просто там ставите анонімний режим. Якщо ви живете в такій країні, де, ну, як то кажуть, не бажано світити свою допомогу Збройним силам України, будь ласка, GoFundMe для вас. Значить, але якщо ви користаєтесь одним із тих варіантів, нижче описаних, ви там обов'язково на кожному платежі обов'язково зазначайте, будь ласка, для кого це допомога. Так, щоб ми розуміли, що це військовий, воєнний, там на полк сто двадцять, розвідникам, на перемогу, пині на гроб, там пині на пейджер, там або щось таке. Або, якщо це допомога нашому проєкту, то, значить, коту Василю на буси, Ізольді Філіповні на пахмілон і Коляну на віскі, на віскі сказ. <laughs> На, на віскас. Звичайно, на віскас. Я ж ні, ні на що не намікаю, значить. Е, просто щоб ми розрізняли ці платежі, бо, ну, вже не один рік йде допомога і так, і так, а краще тим, хто хоче допомогти нашому проєкту, щоб наш проєкт і далі існував, і щоб вам з нами і далі було цікаво, щоб ми були тут постійно, значить, краще стати нашим спонсором на YouTube. Ну, спонсор — це тільки звучить, це слово тільки таке, яке пояснює сам формат, насправді там можуть бути такі Невели- Невеличка, дуже символічна бюджетна допомога. Там під цим відео є кнопочка спонсорства, біля кнопочки підписатись, яка просто зобов'язана бути у вас неактивною. Тобто, щоб ви підписані на наш канал. Перевірте, будь ласка, чи підписані. Там же кнопка спонсорства, вибирайте, а ще краще це стати нашим партнером на PATREON, патроном, ще, бо там, ну, якось не росте там кількість людей. Так що я е, хотів ще раз закликати ті, хто з нами постійно, давно, давайте все-таки на PATREON. От я запрошую вас туди. Це зручна форма, воно нормально працює. Один раз ви пройшли оцю механічну оцю всю реєстрацію, там вона не складна. Там же ж знизу є і мануальчик, де пояснюється, як усе це робить. <clears throat> Один раз ви це зробили, і все. І ми з вами постійно, вам не треба ні про що згадувати, нагадувати, воно далі працюватиме автоматично. Це буде зручно і вам, і нам. Ну, нам, звичайно, нам зручно, коли ви і нам допомагаєте, і підписані на наш канал, але в першу чергу, звичайно ж, ми допомагаємо Збройним силам України, сто двадцятому окремому розвідувальному полку, на чий YouTube канал, я сподіваюсь, ви вже підписались. Да? І ще раз, там посиланнячко на все це є, підпишіться, будь ласка, дивіться, що роблять наші хлопці, ну, в якому стані наше військо перебуває, там дуже багато цікавої інформації. Підписуйтесь, дивіться, допомагайте Збройним силам України, а Збройні сили України допоможуть усьому решті світу. Допоможуть так, що все буде Україна. Так воно і буде.